У Тернівці відзначили Новий рік за болгарськими традиціями. До місцевого будинку культури запросили усіх охочих побачити справжні обряди, пісні та танці.
Свято болгарської сурви – це неофіційне, але найулюбленіше свято всіх болгар. В цей день вони святкують старий Новий рік, співають колядки, діти з гілочками-сурвачками ходять, колядують, б'ють цими гілочками, бажають здоров'я, удачі, грошей та щастя.
Це є таке улюблене свято наших терновчан, і взагалі це дуже таке вшановувальне свято в Болгарії. І сьогодні на цей день цього року свято Сурви ввійшло у нематеріальну культурну спадщину Миколаївської області. Тож ми дуже пишаємося цим.
Вже шостий рік поспіль болгарський культурно-просвітницький центр «Тернівка» проводить в мікрорайоні театралізовану виставу святкування Старого Нового року «Сурва».
Це і творчий колектив Тернівського будинку культури, <clears throat> і бібліотека філія номер 16 для дорослих, теж яка співпрацює з нами. І така спільна праця, вона дала такий, ну, я вважаю, що дуже великий добрий результат.
За болгарськими традиціями всіх гостей зустрічали з сурвачками, побажаннями та хлібом-сіллю. На святі показали болгарські обряди, пісні і танці. Наталя Приходько, Даніл Сліж для «Об'єктиву».